Ну що ж, всім привіт. Як я і говорив, що відео не заставить себе чекати. І, як ви бачите, дуже скоро виходить друге відео в рейтингу. Випадає нам Туреччина, досить цікава нація, і Україна. Має бути цікаво. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал. Буду всім дуже вдячний. І давайте попробуємо. Попробуємо зіграти за Туреччину. Все ж таки, я думаю, будемо йти в легкого піхотинця. І в кірку. Так. Бажано піти в кірку, бо це досить економічному плані досить добре, надовго. Можна і драгунів заказати, і все, що хочеш. Я, ну, я зазвичай граю через кірку. Рідко я граю через возик і сокиру на початку. Так, чотири, три п'ятсот на дерево. І поїхали. Так, третій міський пішов. Нам головне тут зараз зайняти все золото, все вугілля і дві залізні шахти. І десь на восьмій хвилині, на сьомій у нас буде кірка. І можна буде жити на широку ногу, так сказати. Ну тут ніби українець непогано, подивіться. В центрі міста під їжу. Все непогано. Так. Угу. Тут є. Сюди йдуть. Три, три золотих шахти у нас вже є. Ставимо дві казарми. Спочатку ми будемо йти в яничар, а пізніше вже й легкого піхотинця. Думаю, десь на десятій, дев'ятій хвилині я зазвичай переходжу. Хлопці, є хлопці, які переходять раніше, десь на восьмій хвилині. Ну, в мене виходить так. Так, залізна вугільна. Домінюємо на камінь. Бракнуло нам. І академію зараз зразу треба ставити. Так, третій міський. Так, можна деколи і забути за нього. Розсилаємо яничар на розвідку. Не знаю, як цього разу вийде. Все-таки Україна, Туреччина, ну, це дуже цікаво, я вам скажу. Тут Україна може піти в гетьманів, і легкий піхотинець просто цей від'їде, але Україна зазвичай арти нема, от чому фішка. Так що. А в нас з вами зазвичай є п'ятнадцять пушок, так що гетьмани можуть бути і не проблемою. <clears throat> Але ми ще не знаємо, хто навпроти нас, може навпроти нас Туреччина. Так, давайте академію нам потрібно. Є. Нормально. Все включено. Окей. Що тут? Два селянини не хочуть зайти в шахту.
Так, давайте дорозвідаємо карту. Фіолетовий досить непогано зробив розвідку. Надіємося, що він нам поможе в цій грі, а не буде один два, як було в минулій. Ой, в минулій. Перед цією грою було один в два. Ну, я програв. Не витягнув я один в два. Не в цьому випадку. Зазвичай буває таке, що ти, якщо ти скоро нападаєш, виносиш свого противника, то тоді все нормально, виходить один на один. Але тоді було два противника сильних, так що не вийшло. Давайте барабанщиків закажемо. Трошки розвідку вишлемо, бо ми навіть не знаємо напроти кого ми, навпроти України чи навпроти Туреччини. Так. І чекаємо цей сокиру тоді. І возик, і кірку. Перший візьмемо возик. Вже є тисяча п'ятсот заліза, а ще потрібно. Ой, тисяча п'ятсот. Блін, ну барабанчик, ходи сюди. Є. І останній. Давайте десь сюди, щоб теж бачити добре. Так, хто навпроти нас? Ага, Туреччина. Окей. Непогано, в принципі. Ну, для мене краще, ніж Україна. Ну, проти України треба було досить непогано напрягатися, хоча все залежить, хто грає за Україну. Де нам ліс поставити? Цікаво. Ну, давайте сюди. Давайте сюди поставимо ліс. Поставимо склад, щоб вони добували ліс. Добували дерево, точніше. Вибачте, якось я заговорююся. І давайте, може, поставимо стайню. Хотілося б поставити стайню, в неї будуть коні трохи. Вони не помішають, в принципі. О, і возик підійшов. О, якраз сьома, сьома двадцять. До восьмої хвилини, як я і говорив, буде, будуть ці, буде кірка. І буде економічне чудо, так сказати. Можна буде запускати м'ясокомбінат. Давайте парканчик поставимо. Так, є. Сюди і сюди. Все беремо. Бляха, де нам поставити? Тут теж. Немає нормального каменю. Йо-майо, оце запара. Пішли в камінь, а каменю то немає. Ну окей, давайте сюди. Давайте вже всіх сюди. Такий камінь маленький. Так, давайте вже до кінця. Тут все-таки можуть бути рейди, Україна піде в січових. Скоріш за все.
Ну, тут дипломатичний є, дев'ята хвилина, в принципі, стайня є. Ну. Так, будиночки. Давайте ще на паркан і будиночки треба будувати. три, чотири. Я завжди ставлю чотири селянина на побудову. Все, давайте. Запускаємо м'ясокомбінат. І ще одна групка з чотирьох людей. З цієї сторони найбудують. Є. Третя казарма. І нормально. Так, залізо. І ще одне зараз поставимо. Закладемо, точніше. Так, тут. Тут теж давай. І останнє залізо. Супер. Ще додамо на паркан. І сюди теж. Так, ну тут ніби будують. Ніби непогано, окей. М-м- Це є. Міняємо на їжу. Прокачуємо всі золоті. І ще цю. Блін, у нас десять селян тільки. Окей, будемо чекати. Ой, так. Ну що ми бачимо по очках? По очках синій дуже сильно відстає. На п'ятдесят аж. Нічого собі. На п'ятдесят. Від всіх на п'ятдесят очків. Заснув чи що? Ну ладно. Ну, нам то тільки краще, але... Але щось дуже дивно. Так, сюди. І давайте гренадерів двісті. Так. Заказуємо, щоб загони зробити. Блін, нам арта потрібна, хлопці, йо-майо. Ми забули за арту. Давайте дві штуки є. Давайте на пагорб. Так, не забуваємо включати на безкінечність шрундашир, бо це дуже велика помилка, я не раз з нею стикаюся. Так. Здешевлюємо. Треба взяти всі прокачки в артдепо. Ну все, дві хвилини залишається. Так, давайте ще, щоб виїжджали скоріше. Наступне. Все, є три артдепо. Можна сказати, найважливіше все ми зробили. Артдепо є, три казарми є. Економічне чудо є. Так що. Так.
Давайте сюди вже дамо. Цей прокачку візьмемо, давайте запускати. Ох, блін, я ще й не запустив друге ардепо. Ай-яй-яй. М-м, прокачуємося. Хвилина залишається, давайте прокачуватися. Так, дев'яносто п'ять ще гренадерів. Так, давайте доміняємо їжу. Так, охорону. Ну, що зробити? Коней мусимо поставити, в нас так особо немає. І, в принципі, може якось зіграє роль, що коні на охороні. Хоча, це не знаю, ставити стайні, щоб поставити на охорону, але ладно. Нема часу. Одна пачка є чотириста, а другої нема, блін, триста сорок один. Пізнувато я поставив третю казарму. Що це таке? Ого-го, січка. Може не до нас? Ні, все-таки до нас, бляха, вертаємося посередині стаємо. По центру. Скоріш, скоріш. Обмінюємо, обмінюємо багато. Нам потрібно взяти прокачки, бо зараз якщо синій нападе, то нам буде жопа. Так, головне націю не віддати. Виводимо всіх. Так, нормас. Є чотириста, є друга пачка. Шикарно. Пушки з цієї сторони. Так, тут нації не віддав. Тут виводимо. Ох, блін, я тут віддав націю. Він розділив, я не замітив. От такий мій контроль. <laughs> Не доконтролює, все. Україна має другу націю. Це, скоріш за все, габела. А у фіолетовий наступає. Так, це може бути досить, досить серйозне рішення. Дуже добре, що фіолетовий не сидить. Так, нормально. Блін, мені вже давно треба було нападати на синього, а я тут з тими січовиками. Хоча, що я зробив з січовиками? Вони мені і так зарейдили всю базу. Так що, що я тут сиджу, що не сиджу, треба було просто атакувати. Так, на осколках там трохи полягло. Давайте. Тут в нього взагалі і кінота, драгуни вісімнадцятого століття, і гренадери. Красавчик просто, оце прийшов. Тільки якось він кубками прийшов.
Взагалі прокачався, його якось так скоро з'їдає. Напевно, що більш кучніше. Так, давайте далі. Ну і тут фіолетовий пронос. Я думаю, що він тут має затащити. Подивіться, скільки кінноти в нього. Ну, все, в принципі. Давайте додавлюємо. Непогано, непогано. О, опа-па. Фіолетового що? Фіолетовий не зміг придавити. Жорстко. Серйозно. Він ж тут всю кінноту тримав. Як? Ой, ну добре. А я вже понадіявся. Ну. Так, я би хотів націю захопити. Ну ні, тут він відбивається червоний. Давайте скоро знищувати синього, а то ще поплатимося, так сказати. За те, що байдикуємо. Давайте шахти. Домики поставимо, шахти. Ну і пора синього зносити. Так, ніби зносимо. Все рівно синій, дивіться, як широко стає. Ну, в принципі, стрільцями так добре ставати, ну це не, не знаю. Я б ліпше формацію зробив. Ефект був би більший, але може він знає краще. Так, казарму знищуємо. Давайте вперед. Ще одну. Щось пушки взагалі не попадають, це жесть. Ого-го-го-го, ти серйозно на мене? А чого не на фіолетового? Ей! Куда? Оце неочікувано, якщо чесно. Давайте втікати селянами всім. Займемо базу синього, бо інакше я не бачу тут варіантів. Я просто, ну, що я зроблю проти сердюків, подивіться. Це жесть. Нічого не зроблю.
Так, давайте третю казарму вже йому доб'ємо. Стайню цю. Бляха, він мене тут катком приїжджає. Тупо без шансів. А у фіолетовий нападає на червоного. Ну що, це вже буде фінішна чи ні? Фіолетовий, ти на нього нападаєш і нападаєш. Давай, постарайся там, бро. Так. Це є. Ну все, шахти ще. Ні, видаляє шахти, не дає нам позахоплювати всі до кінця. В принципі, непогано. Ну, фіолетовий там має вже продавити. А тут їх вже мало залишилось, я вам скажу. Давайте, може, поможемо йому. Давайте десь тут збиратися, бо сенсу немає. Мою базу окупували, давайте цю стайню ще винесемо. двадцять одна пушка. Ого-го. Ну, це непогано. Так. Нормас. Давайте тут займати в камінь. Тут навіть камінь трішки краще, ніж там в мене. О, тут треба відбудувати. І сюди на камінь. Шикарно. Так, чотириста. Ні, чотириста не буде. Давайте йдемо. Блін, серйозно, знов не виграє фіолетовий. Та ти що? Червоний тримається як може. Так, видаляємо тут це все. І ставимо на цій базі. Ну, в принципі, у нас, от що, за що я кажу, у нас економіка нормальна. На каміню. Та й все. І ми можемо жити за рахунок цього. Давайте ставимо кази. Давайте третю. Так. І запускаємо легкого піхотинця. Нормасно. Ну все, пора добивати цього червоного у нас тут. Вроді би вже все нормально. Все, давайте допомагати фіолетовому, бо він тут струйкою взагалі нічого не не зробити. Закажемо сто драг. Давайте сто драг закажемо.
Нормально. І тут продавлюємо. Так. Ну ніби продавлюємо, ні? Червоний так відбивається зі всіх сил. Досить непогано. Так, арта. Картеч є. Давайте тільки головне арту не віддати. Так, давайте ще одну. Картеч є. Коротше, все, арту не віддав. Відбив арту. Нормально, продавлюємо. Все, давайте конюшню. Точніше стайню. І дипломатичний зразу треба знести. Так, є. Ра- Ратник стоїть вже один в два. Один в два? Де тут один в два? Серйозно, на мене на початку один в два було. Де тут один в два? Я б не сказав, що тут один в два. Хлопці, що ви скажете? Це один в два? Я скажу, що тут була повноцінна катка. Знову ратник. Блін, щось мені останнім часом дуже багато жаліються на нього, чесно, що він дуже хамить в цій, ну, типу, в цьому. Коли грає, жаліється завжди, що цей то один-два, то хост поганий, то ще щось. Мені вже скріни навіть присилали. Напишіть, будь ласка, свою думку, чи це було один-два чи ні. Тут скоріш за вс-, ну, типу, мене один-два атакували. Якби не сидів на базі фіолетового, пішов зніс свого, то то було один на один, та й... Коротше, я не знаю. Пишіть в коментарях, чи правий ратник, чи ні. Одним словом, чекаю вас в коментарях. Дякую вам за підтримку. І до побачення в наступних крутих баталіях. Бувайте!